Ну да.
Пішли. Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Я радий вас вітати на своєму каналі, в Ютубі вже, як кажуть. Дивіться, звіт по ріпаках. Нам, нас цікавило міжряддя тридцять п'ять сімдесят. Сівалка була посіяна, Вадерштатом сіяли, темпо. Е, що можна сказати? Площа була в межах одного гектара по цьому, по, по ріпаках. Тобто їх було там дуже багато. І що хочеться там назвати? Давайте, я не знаю, пробіжимося по гібридах, які в нас були. Задбау було три, три гібрида: Астана, Граф і Кларус. Урожайність ви бачите чотири і шість, чотири і три, чотири і двадцять три. Що хочеться сказати, колеги, що ну, дуже потужні гібриди. Хоча дивно, Задбау і ці, і, і ріпак, молодці. Трезор, да. Трезор у нас був чотири і чотири, чотири нуль дев'ять. Далі Лімагрейни давали нам дуже багато гібридів. Антігуа чотири вісімдесят вісім, Амбасадор чотири вісімдесят п'ять, Архітект чотири шістдесят дев'ять, Авірон чотири шістдесят три, Абсолют чотири сорок дев'ять, ще раз Абсолют три дев'яносто вісім, Амбасадор три і вісім, Архітект три сімдесят вісім, Антигуа три сімдесят п'ять, Авірон три чотири. Ну, це різні міжряддя, ви тоді зрозумієте. Далі, ми хочемо сказати, в наших дослідах, я думаю, що це переконливо, коли ми точно вже порахували, то урожайність на сімдесят, як правило, вона нижча. Не скажу наскільки, там пів тони, тона, але до тони може бути різниця на тридцять п'ять і на сімдесят. Тобто широке міжряддя для ріпаку, як правило, не підходить. Тому що з меншим міжряддям результат показувало кращий. От така історія. Це буде впливати на врожайність. Так що я зачитую, а ви там вже дивіться міжряддя, яка у нас там є історія. ка ве ес теж багато дали хлопці гібридів. Гранос чотири шістдесят п'ять, Хостін чотири сорок шість, Ернесто чотири двадцять вісім, Хіліко чотири вісімнадцять, Умберто чотири одинадцять, Умберто чотири нуль п'ять, Хостін три дев'яносто вісім, Хіліко три шістдесят вісім, Гранос три шістдесят п'ять, Ернесто три п'ятдесят вісім. І ви подивіться, тут де врожайність на сімдесят і приблизно до тони різниця, до тони, колеги. Тобто, якщо ви на сімдесят будете сіяти, гарантія, що він буде врожайність менша, аніж тридцять п'ять двадцять п'ять сантиметрів, це сто відсотків. Ідемо далі до компанії любимої моєї Д С В. Я їх люблю, аби тільки вони давали іншим продавати свої гібриди. Бо взагалі було б ідеально. Конкуренція треба. Дивіться, на тридцять п'ять теж краще показало. Тобто усі гібриди на тридцять п'ять у дев'яноста відсотках випадків показали найкращу урожайність, колеги. Ідемо, Temptation.
п'ять тринадцять. Прекрасно. Дюк чотири дев'яносто вісім. Смарагд чотири дев'яносто чотири. Дюк чотири вісімдесят п'ять. Людгер чотири вісімдесят три. Далтон чотири сімдесят шість. Дактарі чотири сімдесят три. Діпло чотири шістдесят дев'ять. Домінатор чотири шістдесят шість. Дайнемік чотири шістдесят один. Даріо чотири тридцять шість. Діпло на сімдесят чотири тридцять чотири. Temptation на сімдесят чотири двадцять вісім. Хоча Temptation у них на, на, на цьому, на тридцять п'ять вийшов у нас нуль вісім, ну, на нуль дев'яносто три більше, розумієте? Тобто на сім, на сімдесят сіяти гібриди не, ну, не, не потрібно, колеги. Е, Домінатор три п'ятдесят п'ять, це на сімдесят, Смарагд три вісімнадцять. Представляєте, коли Смарагд дав чотири дев'яносто чотири на тридцяти п'яти сантиметрах і три вісімнадцять, це скільки тона, більше ніж півтори тони різниці, коли півтори тони, не вздумайте сіяти е, смарагд на сімдесят, бо буде ай-яй-яй. Ось вас, ви на екрані бачите ці всі цифри, е, дивіться, тридцять п'ять міжряді. Ідемо далі. Моя любима, Байер, Декалб. Маса тисячі, колеги, гівно традиційних гібридів. У них страшні маси тисячі, розумієте? Я не знаю, чи це вони виколупують нам, чи такі партії дають. Колеги, до речі, нас приз чекає за більш, саме найбільшу масу тисячі е, монсантовських, байеровських гібридів. Е, чекає приз. Хто прийшле фотографію або в коментах поставив фотографію з найбільшою масою тисячі, яку вони висівали, той і виграє. Якщо там у вас буде маса тисячі шість-сім грам, то сто відсотків ви виграєте класний приз від компанії Orbis Agro, колеги. Так що пишіть в особисті. Декалб, Excited чотири дев'яносто п'ять, тобто хороший результат, але маса тисячі така гівняна, що дуже важко її висівати. Експос чотири шістдесят вісім, Ексіма чотири сорок один, Експат чотири тридцять п'ять, Secuted чотири тридцять чотири. Хоча вони позиціонують, що він дуже модний, новий, дорогий, але він меншу врожайність показав, чим Excited. Excited старший. Так що тут такі вороги. І тепер бі ес еф. Теж вражає, колеги. Ми його не сіяли, але з того року почали висівати. І ви знаєте, як кажуть, менеджери молодці, приїжджають, питають, не тільки тоді, коли, а коли там тобі ще продать. Приїхали, помогли. Молодці. бі ес еф одинадцять дев'яносто дев'ять. Ну, блін, оце з цими цифрами, я не знаю, колеги. Кому зручно, ви скажіть, напишіть в коментах, кому зручно з цими цифрами. Інвес одинадцять дев'яносто дев'ять, чотири шістдесят п'ять.
одинадцять вісімдесят вісім, чотири п'ятдесят вісім, одинадцять шістдесят п'ять, чотири п'ятдесят вісім, одинадцять вісімдесят вісім, це на сімдесят, чотири сорок п'ять, одинадцять шістдесят п'ять, чотири сорок один, одинадцять сімдесят, чотири тридцять дев'ять, одинадцять дев'яносто дев'ять, чотири тридцять вісім, десять тридцять, чотири двадцять три і десять тридцять на сімдесят. Втратив майже там скільки, чотири центнера, чи три дев'яносто вісім. Тобто, в наших дослідженнях, колеги, можна сказати, що е, міжряддя має, е, має різницю. Тобто, чим ширше міжряддя, колеги, тим е, гірша в нас вийшла врожайність. І це не по одному гібриду, це по всій лінійці. Тобто ви повинні зрозуміти, що тенденція, знаєте, один раз випадок, другий раз уже статистика. Так що така. А як ви думаєте, хто зайняв почесну десятку врожайності гібридів, колеги? Ну, пишіть коменти. Демо традиційного ріпаку, колеги. Перше місце зайняв гібрид від компанії Д С В Temptation з врожайністю п'ять тринадцять з міжряддям тридцять п'ять. Я десятку зачитаю, далі самі дивіться. Друге місце зайняв Дюк з врожайністю чотири дев'яносто вісім з міжряддям тридцять п'ять. Третє місце, як не дивно, компанія Декалб з гібридом Excited чотири дев'яносто п'ять, але маса тисячі гімно. Але врожайність вражає. Д С В, четверте місце, Смарагд чотири дев'яносто чотири. До речі, цей Смарагд продає не, не Ерідон, а друга компанія з міжряддям тридцять п'ять сантиметрів. П'яте місце. Гібриди компанії Лімагрейн Антігуа чотири вісімдесят вісім. Шосте місце Амбасадор чотири вісімдесят п'ять. Сьоме місце Дюк чотири вісімдесят п'ять. Але з міжряддям, до речі, коли сімдесят сантиметрів. Це така випадкова історія, але Дюк щось, ну, посіяли на сімдесят нормальний вийшов. Восьме місце Людгер тридцять п'ять сантиметрів чотири вісімдесят три. Дев'яте місце Далтон чотири сімдесят шість. Десяте місце Дактарі з міжряддям тридцять п'ять чотири сімдесят три. І, і, ну, десяте місце і одинадцяте місце теж Дактарі, тільки на сімдесят. Тобто Дактарі і, що там, і Дюк можна сіяти на широким міжряддям, і вони непогано себе реагують. Решту гібридів ви побачите до кінця, але в десятці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім гібридів, да? Сім гібридів, ні, вісім гібридів є від компанії Д С В. Тобто, колеги, дуже потужні ріпаки, але ви можете купити їх тільки в двох компаній: компанія Агросем і компанія Ерідон. Ну, така маленька монополія, на жаль. Але зрозумійте одне, що у більшості випадків при, при міжрядді тридцять п'ять сантиметрів, колеги, урожайність ріпаку, традиційного ріпаку була більше чотирьох тонн. Тобто всі гібриди, не мо-, не можна сказати, що хтось із них там тут програв. Вони всі дуже з, з високим потенціалом, колеги. Тобто Що б ви не посіяли, як правило, буде плюс чотири, якщо у вас буде нормальна технологія. З агросупроводом від компанії InterAgroLab. Тому що ми надіємося, ми щось розуміємося в ріпаках. Хтось розповідав учора в Капріці на, на, на нараді, та ми сіяли пізно, тепер воно таке страмне і так далі. Ми сіяли рано, запрошуємо і вас сіяти рано, і буде у вас все добре. Так що ми завжди на зв'язку, будь ласка, звертайтеся. Так що дякую за увагу. Тримайтеся, успіх вам! Change or die!